Привіт! Я Анна Крайлюк, психотерапевт, PhD, і сьогодні хочеться продовжити тему ставлення до себе і розповісти про умови прояву любові до себе. В минулих відео я піднімала питання, як ми можемо краще до себе ставитися, не дивлячись на різноманітний досвід того, як нас навчили до себе ставитися, про роботу інтроектів та інші досвіди в нашому житті, які впливають на ставлення до себе. Також в минулому відео я ділилася ідеями Еріха Фромма про компоненти зрілої, здорової любові до себе. А в цьому відео хочу зупинитися на таких досить практичних рекомендаціях того, як ми можемо проявляти любов до себе на всіх рівнях: на тілесному, емоційному, інтелектуальному та соціальному. Отже, тілесний рівень. Це дбати про здоров'я свого тіла. І сюди ми відносимо як здорову рутину, таку як якісний сон, регулярний спорт, збалансоване харчування, якісний взагалі відпочинок, дотримання режиму активності та відпочинку, а також регулярні чекапи, та якщо тіло хворіє, ми маємо його лікувати. Якщо відчуваємо втому в тілі, ми маємо подбати про відновлення. Наступне – це вміння усвідомлювати свої тілесні потреби та задовільняти їх. Ну, наприклад, <clears throat> я зараз хочу взагалі активності чи пасивності. Якого саме відновлення мені хочеться? Якщо я хочу їсти, то щось легке чи ситне. А можливо, я хочу пити, а не їсти. І так далі. Тобто багато таких дрібних нюансів того, як ми можемо усвідомлювати власні потреби і реалізовувати їх. Наступне – це також відчувати власне тіло і його тілесні задоволення. І тут про все, що приємно нашому тілу. Це і масаж, секс, обійми, спа, задоволення від спорту, взагалі здатність відчувати своє тіло. Також сюди ми відносимо торкатися до себе, поглажувати себе, робити собі самомасаж або ж обіймати себе.
І останнє про тіло, дуже важливе, це про прийняття свого тіла таким, яким воно є, без оцінок. І тут у мене є для вас така фраза Клариси Естес, дуже, як на мене, влучна про саме прийняття. Я зачитаю, спробуйте, будь ласка, вдуматись, про що це і відчути. Отже, Естес каже, що в тілі немає нічого, що має бути якимось. Справа не в розмірі, віці чи формі. Важливо, чи тіло чутливе, чи є у нього зв'язок з насолодою, з серцем, з душею, чи доступна йому радість та щастя. Чи може воно танцювати, рухатися, скакати, розкачуватися? Якщо так, то більше нічого не потрібно. Для мене це таке дуже влучне пояснення того, як ми маємо приймати себе, так? На що ми маємо звертати увагу. Тут більше про відчуття свого тіла, про можливість взагалі насолоджуватись своїм тілом, його рухом, його проявами, аніж на тому, як воно там виглядає, не знаю, скільки йому років і так далі. Тобто це така зовсім інша призма, інший фокус уваги і, як на мене, дуже здоровий. Наступний рівень – це емоційний рівень. І тут важливо усвідомлювати свої взагалі емоційні переживання. Що я зараз почуваю та в зв'язку з чим я це почуваю. Можливо, мені зараз все-таки не смішно, а насправді гірко чи, можливо, навіть сумно. Так? Тобто це про вміння бути чесним з приводу того, що я зараз почуваю, і можливість це відслідковувати, помічати, називати. Також важливо, дозволяти собі мати, тобто давати собі це право на різні емоційні реакції. Наприклад, я маю право злитись, я маю право ображатись, я маю право почувати роздратування або ж ревнувати та інші почуття. Тобто давати собі право на так звані негативні емоції.
Здатність виражати та проговорювати свої емоції та почуття конструктивним, ненасильницьким способом. Це про вміння говорити про свою біль, а також про незадоволення таким конструктивним, ненасильницьким способом. А якщо комусь чхати на ваші почуття і вам від цього кожного разу боляче, ви маєте право зупиняти такі стосунки або ж мінімізувати ці контакти так, щоб в цьому процесі дбати про власні емоції, про власні почуття. Також важливо мати здатність до прийняття емоцій та почуттів інших людей щодо вас. Давати право іншим мати будь-яке ставлення до вас, і щоб це ставлення не впливало на ваше ставлення до себе. Тобто не підлаштовуватись під когось, наприклад, щоб вас любили, чи цінували, чи дали вам якусь там увагу, а приймати цих людей, з тим, що у них є, з тими ставленнями і почуттями, які у них є. Наступний рівень – раціональний рівень. І тут найпростіше – це добре про себе думати. Наприклад, я хороша людина, я хороша мама, я класний спеціаліст, я цінний член суспільства. Якщо щось не влаштовує, викликає дискомфорт в стосунках з кимось, потрібно казати про це, висловлювати свої думки, свою незгоду, якщо вона у вас є. Також важливо не залежати від думки інших щодо вас і вашого життя, бути вільною, вільним від впливу оцінок інших людей. Наступне – це свідомо дозволяти бути своїм хочу, самостійно реалізовувати їх або ж казати про них іншим людям, якщо вони стосуються ваші хочу цих інших людей, так? Якщо ви хочете щось від когось. Також важливо бути в першу чергу в контакті з собою, зі своїми справжніми реакціями, ставленнями, навіть якщо іншим вони не до вподоби. Про це Фромм, зрештою, говорив, як про чесність з собою. Наступне – це усвідомлювати власні цінності та сенси, керуватися ними. Знати свої цілі та реалізовувати їх. Ну, це все теж, зрештою, про цю чесність з собою, але вже в плані цінностей та сенсів. Тобто відчувати, які ж цінності є саме вашими, а не нав'язаними. І, опираючись на них, ставити якісь власні цілі і реалізовувати їх.
Ну і четверте – це соціальний рівень, і це про тему кордонів. Це про вміння усвідомлювати взагалі свої особисті кордони, проговорювати свої особисті межі, якщо, наприклад, хтось намагається їх порушити або ж порушує їх, тобто важливо казати про це, казати ні, якщо ви не згідні, якщо вам дискомфортно щось в стосунку з іншим. Також озвучувати свої потреби та бажання, якщо вони стосуються інших людей. А також прийняття інших людей уже з їх особистими кордонами, потребами та почуттями. Ну, це більше, мабуть, про повагу до інших людей з їх кордонами, так? Тобто відчувати свої кордони, захищати їх, а також відчувати, знати, поважати інших людей з їх кордонами. Ну, тобто це про таку взаємодію турботливу щодо себе та інших, про повагу в стосунках, про таку чуйність та емпатичність в стосунках. Надіюсь, дані умови любові до себе якось проявлять для вас щось, можливо, якісь сліпі зони, якісь слабкі зони, над якими ви хотіли б працювати. Звичайно, що це не повний перелік, це все дуже такі суб'єктивні ідеї про те, як ми можемо себе любити. Але я вважаю, що саме такий список ідей, він все-таки повертає фокус уваги на якість життя, на усвідомлення, на якість стосунків. І таке дбайливе, турботливе, емпатійне ставлення до себе та інших. А це дійсно більше про любов до себе, ніж про те, як ми виглядаємо і скільки грошей ми на себе тратимо. Тобто це дійсно про якість таку психоемоційну, про психоемоційну <laughs> любов до себе, якщо так узагальнити. Дякую вам за увагу, також дякую за вподобайку, за комент, за підписку. І бережіть себе, і любіть себе. До зустрічі!